А ви знали, що новий місяць в єврейському календарі – це в прямому сенсі новий місяць? Тобто, іншими словами, початок нової місячної фази. Тобто, іншими словами, коли на небі з'являється так званий молодик, це орієнтир для всього єврейського світу, що розпочався новий календарний місяць, який триває 29 або 30 днів. Єврейська календарна система місячно-сонячна і вважається однією із найскладніших із усіх існуючих на сьогоднішній день. Єврейське традиційне життя тісно пов'язане саме із цим численням, адже саме по цьому календарю в Торі зазначені дати основних єврейських свят. Тобто, якщо відмотати плівку на багато тисяч років назад, коли не існувало ані гаджетів, ані електронних календарів, ані пленерів, це був такий універсальний орієнтир для всього єврейського світу, коли розпочинається новий місяць і коли розпочинаються єврейські свята. І де б євреї не знаходились, в якій точці світу, кожен чітко знав, коли розпочинається новий місяць. Тож відтепер, коли ви будете дивитися на небо і бачитимете новий місяць, то будете знати, що розпочався новий єврейський календарний місяць.